Я думаю, що весь український народ радо вітає Службу Божу України з успішною операцією. Ви нас дуже потішили, дякуємо. А щодо наступного туру переговорів, ну давайте подивимось, але хочу нагадати, що росіянам вірити не можна.
Ми можемо пишатися такою успішною операцією, яка е, доводить, що ми самі можемо дати по носу нашому ворогу.
Звичайно, радіємо. Оленья, ми чекали цього. В певному сенсі це може зміцнити нашу позицію, але подивимося. Не дуже вірю в ці перемовини.
Як, як хтось сказав дуже добре, що ми зараз як живемо в підручнику історії. Те, що вони роблять, такого ще ніхто, я не думаю, що хтось таке чув. Настільки велике, масштабне, ганебне для Росії. Це лише один з тих кроків, які повинні привести до інших переговорів, в яких ми маємо вже якраз диктувати умови.
Я думаю, що успіхи мають бути такі. Вони, я не думаю, ніяк не вплинуть на перемовини. Е, перемовини вже треба, щоб вони вже були. Але ця подія е, нас, як українців, е, звичайно, радує. Ну, я думаю, це такий меседж.